Ну ось я приїхав, він стоїть синенький. Зараз подивимося, що там де в нього. Вон тут притертость у нього є невеличка. Ну і зараз перевіримо все, що ви замовляли. Так. Так, ну дивіться, по товщиметру я пройшов, швидко показую, вона вся в рідній фарбі. Все, що по железу, ніде немає перефарбувань. Покажу одразу зараз, що це скло не рідне, вона в шістнадцятому році міняне, но фірма нормальна, Sentin Global. Не китайський хух, грубо говоря. Так у нас кругом всі скло троєчка. По товщині зараз пробігусь, тому що я то вже передивився. Ну, є тут такі, естественні задряпини, там полірнуть, якщо сильно цього требує красота. От. Ну, тут можна бачити, що людина сама експлуатує, не так, що стоїть як в магазині, вся наполірована, намита. Ну, тут ось сюди, естественно, сліди просто. Це можна по все поліровкою прибрати, якщо треба сильно захотіти. Зараз дійду вже допереду. Даже низи ось дверцят. До ста мікрон у мене аж единичка, десятичний показую. Ну і капот отак. Сейчас. Я дах покажу, у даха. Кром нормальний, я не можу зрозуміти, чому в мене отут сто двадцять б'є, а отут прям на лобі спереді ось двісті двадцять сім. Отак блищить. Іменно в цьому шматочку. Чуть відхожу, в мене сразу на рідню переходить. Но переходу я не бачу, щоб було. Е, ну, лабаш теж міні на Пілкінтон. Це по кузову. Зараз діагностика, подкапотка і все. Так, під капотом тут дядько нічого не намивав, це дуже гарно. По дизелю побачимо, що ніде підтьоків ніяких нема, під форсунками там все сухо. Все в пилюці, в дорожній тут все в пилюці. Ну і там зараз підсвітку включу. У нас навіть лонжерона ніхто ні разу ніколи не мив. Зараз кришечку переставлю. От тут можна побачити, що лонжерони навіть в пилюки за скільки років. Ну це гарно, коли в дизеля нічого не вимивають. Зараз кришечку ми защелкнемо, підключимо діагностику, клімат, все будемо перевіряти. Все як по салону виглядає, руль в чохлі. Тут у нас отак все де пальцями обично стирають. У водія отак виглядає карточка. Зараз, якщо сонечко не буде, всі чотири склопідіймача тут ні, нічого не намито.
Я смотрю, у тебя тоже все в пыли, машина как... Я, блядь, я ее в прошлом году...
Да. Тут так все. Тут у нас виглядає, у нас підігріви сидінь, у нас кондиціонер, звичайно, шестиступка.
Это старт-стоп получается, автохолд, электроручник. То есть по кнопочкам нічого не затерто. Медіа стандартна, звичайно, стоїть. Бортовий у нас. А, дверь відкрита, він капот не буду показувати. Тут нічого не задряпано. Вибачаю, сонечко, тут теж нічого не задряпано. Зараз подивимося. Да, до упора стоїть, щоб кондиціонер зараз розгониться, тільки він на лобове стоїть, отак поставлю. Підлокотник отак виглядає, тут все ціле. Нічого тут не подряпано. Потолок зараз вийду незручно. Стеля отак вся чистенька. І задній ряд покажу так само. Тут по шкірі нормально, по ручкам, по пластикам. Тут пороги навіть не поцарапані. Перегородочки всі працюють, вліво-вправо працює. Підлокотничок, просто підлокотничком іде і все. Зараз багажник гляну. Так, багажничок дивимося. Куча хазяйських речей. Ступачок здесь ровно стоїть, тут ступачок все ровно стоїть. І отут отак. Тут бувають рижики, але тут все, все в гарному стані, ніяких рижиків немає. Ну і на бампері, я казав, тут помиться, але тут куча царапин, сколів є усе. І тут ссадина, бампер. Тут уже не зробиш нічого, треба перефарбовувати, якщо хочете. Що вийшла вся діагностика. Значить, дивимося, у нас пару помилок якісь є, подивимося, старьё или що там у нас. Двигатель А Б С упустно в климате у нас электрозаслонка, регулирование температуры заедает. Тут у них часто такая потеха. Количество проявлений все пятнадцать раз было. И что там еще у нас красный кто-то был? Сейчас, кроме климата, вернусь назад, не, не могу вспомнить. И мы потом зайдем в двигатель, а, подивимося, что у нас по форсункам по всем. А, в борт сети что-то было. Что же оно не отображалось? Еще раз. Климат есть. А, в борт сети пишет не обнаружено, а в общем было. В общем, сейчас зайду отдельно в двигатель, посмотрю аж дизель, мне надо форсунки, Т Н, э, тиск Т Н В Д и все остальное подивитися. Так, по форсункам подача. У першої чуть-чуть більше, ну, почти вона з четвертою в рівні, а ті друга з третьою в парі. Тобто розбіжність там невеличка, нуль цілих чотири десятих унції при подачі шість з половиною сім. Так, ну і у нас по п'єзоелементам у всіх однаково, чітка подача, ніде там п'єзоелемент не підпалений. Так, давление палива фактическое, те, що зараз, і задане, це що типу по заводу. Ну, в принципі, вони почти поруч, тільки тут мегапаскалі, там кіло, ну, точечки не вистачає. В принципі, практично друг біля друга, то по на холостих, в принципі, нормально, не зливає нічого, і насос Нормально працює. Я добавив сажевик, подивитися, значить, у нас перед, ну, разница потенциала давления всего делать у нас э, паскалей. Э, Сейчас пятнадцать, почти шістнадцять грам, і останній прожиг був сто шістдесят п'ять кілометрів. Ну, є, фіксує все, то що буває, заходжу, там ще ноліки стоїть, я розумію, що все отрублено нафіг. Роблю тест-драйв, спеціально обрав дорогу таку побиту, щоб перевірити, як у нас ходова. Підказувач тут робить. Авто, этот, старт-стоп двигуна на перехресті я перевірив, я зупинився, він заглох. Я зараз його вимкнув. І зараз тут такий проміжуточок проїду, щоб хоча б тут шестиступка, мені треба хоч шосту включити де-небудь. Я ж по місту не можу, ну, так сильно розогнатися, тому тут трошечки в частний сектор виїдемо. Бо ні на трасу, нікуди, разве що на мост їхати. В принципі, клімат, ой, ну, кондиціонер, привичка клімат казати. Кондиціонер холодить, на вулиці тепло. А, я би перевірив єдине, щоб тільки фільтр салону, тому що він з самого початку слабо дув, поки не розогнав фріон, або ні, поки не почав нормально продувати сам фільтр салона. І зараз попробую до шостої розогнатися, щоб мені цей Toyota не заважала, сама надійність. У нас вже один і шість. Турбінка у нас тягне гарно. І зараз до шостої дойдемо. От, шоста, сто десять, у нас полтори, где-то чуть-чуть тисяча шістсот. Подшипник ніякий не виє, нічого, все гальмую. Мене нікуди не тяне. Їду нормально. Так, ну що, у нас гума ось така. Стойка суха. Диск тормозний весь бере ровно. Ну, колодки не побачу сильно, тому що е, дуже плотний диск. Е, немає навіть побачити, разве що по направляйки, що вона не сильно глибока, та й все. Ззаді так само дивимося. Матадор у нас, отакусінька гарна гума. Диск бере весь. Маленькая ступенька, я вижу. Ну і колодок так само я не побачу звідси. Це тільки якщо, ну, коли це, якщо б легкосплави були, то да, можна побачити. Тепер зараз покажу, де в нас вона. А, з того боку. Ось ця насадка, от труба з насадкою, але вона всередині он. Без сажі, без нічого. Поїхали це колесо. Так само зима, Матадор. До речі, двадцять третій рік, прям попалась дата з цієї сторони, двадцять дев'ятий тиждень. Ну, так само диск рівненько бере. Ну, половина колодки десь підтерта. Так, понизу дивимося. Захисти пластикові є. Спереді є. Пробки всі оці цілі.
Так само вся парна гума, стойка суха, диск бере рівненько. Ну, тут не побачу колодок, пружина стоїть все. Ну, по бамперу понятно, є насічки, все, бампер низький до бордюрів, де там притиратися, отак. У нього все є. Кондьор он робить, вентилятор на всю шмалить. І цей порог зараз. Поддомкратне место ось чуть подряпане. А так все там в захисних качествах. Ну, в їздових качествах ніяких там стуків, грюків немає.